Мої вітання, пані та панове, з вами pro100glandin tv і моя нова рубрика, яка називається Fun Craft, що означає веселі крафти. В них я буду показувати цікаві крафти, які я вже десь бачив, або власні мого виробництва. Ну, наприклад, ось цей унітаза я в нашій грі ще не бачив ні разу. Ну, може, хтось бачив. Я особисто не бачив, тому вирішив збудувати такий унітазик. Зайдемо в гараж зараз, покажу його докладніше. Так, ось наш унітаз. Унітаз, як ви бачите, має водичку, як все має бути, і кубку щастя, яку залишив пілот після того, як на нього виїхало декілька бомберів і рельса. Їздить він завдяки двом гусеницям Т3 і зараз вам покажу. Ось так. Двом ховерам четвертим і двом четвертим геліям. Це допомагає йому не перевертатися і більш стійко рухатися. Зверху є таке містечко для пушечок. Я використав СМГшечку 10. Ну, можна будь-що ставити, що кому подобається. Так, здається, все роздивилося. Пілот у нас захований під своєю кубкою. Там йому затишно, тепленько. Ось він сидить. Навколо нього сині кубики, завдяки чому наш Craft живе трішки довше, ніж тоді, якби я його посадив тут десь в бачку. Ну що ж, йдемо в бій, подивимося, що там робиться. Ну от ми зайшли в бій. Як ви бачите, їздить він доволі таки нормально, не перевертається. Одним словом, Craft нормальний. Так, за нами медик їде, це хорошо, тому що блоки перші, а рівень, як ви бачите, в нас височенький, тому розбирається з двох пострілів. Але якщо під боком є якийсь медик, такий, як оцей полетів, ця сосісочка, так що відхилювати нас дуже швидко, оскільки одні блоки першого тіру.
Plasma bomber spotted.
Відновлюється він нормально. Ось, бачите, ще один craft. Такий незвичайний, сказати.
Interceptor spotted.
Якась двостороння піраміда. Так, з управлінням я ще не призвичаївся. Ну, нічого страшного, будемо щось придумувати. О, бачите, все. Вже тарабанять. Противники так, так. Спробую допомогти. Що я нічого не бачу. Так, плазма. Розбираю, розбираю. Чекаємо. У випадку краще втекти, як успішніше безпечно. Так, бомбер полетів. Зараз ми його розбирати. О, молодець.
Plasma tank spotted.
Так. Що ти? Так, не ми. О, тут і медик приповз. Нашого медика вже розібрали, і остальні. Хоч і подовбаний, але ще живий. Ще живий. Голова до йду. Ось бачите, подовбаний, пілот сидить у водичці, купкою какашок, так що йому там тепленько, затишно, ніхто його там достати не може. Якби сидів у бочку, вже давно б полетів в ангар. О, ой-ой-ой-ой-ой. Куди я виліз? Де мені? Ой. Ну нічого, сам поліз і получив по зубах.
Medic hover spotted.
Ну що ж, craft я вам показав. Побачили, що він їздить, який він. Хто хоче побачити, як саме його будувати, ставте лайки, підписуйтеся. Чим більше лайків, більше буде відео. Буду викидати, показувати нові. Наступним хочу зробити ванну з водичкою, з пілотиком і зі всім остальним. Так що підписуйтесь, ставте лайки, чекайте нові крафти і нові відео. На все добре, до побачення.